Ось ззаді ось такі ляпухи. От получилось відрізати, тут десь по шість з половиною сантиметрів, ну може трошки менше, там плюс-мінус. Наряд пішло. Ну будемо дивитися, якщо проходитиме нормально, що задок у нас трошки нижче, плюс-мінус там контуром зіграємо. Получилося. Щось у нас получилося. Їзде все. За комбайном по дишлові вообще пісня, вгадали себе на базі. Ось що у нас тут о, так усе виглядає. Сама додому приїхала, все без проблем, ніде не шолохнулась, нічого. Всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family, мене звати Ярослав. Сьогодні у нас сімнадцяте березня і в бистрому темпі будемо готуватися до весняно-польових робіт, готувати також до жнив готуватися, тому що ще вся кукурудза стоїть в полі. Так у нас тут зараз усе виглядає. Трошки коліщатка підміняли меншенькі, щоб о, нам іще занизить якомога більше. Ну ось ще, як варіант стоять, може попробуємо ось ці. Ці трошки ще нижчі. Бо воно стояло там газелівське, чи які там вони, вони дуже високі. А це не знаю, там чи з Опеля підійшли якраз на ці диски шістнадцять. Нормально. І он так коник стоїть, зараз будемо його пробувати. Що він, як він це чуха. Так, ми зараз попробуємо. Цей трактор ще не заводився, подивимося, як він чухає себе. То газюлька настроєна. Чи нормально. Робить значно тихіше, ніж він робив тоді. Зараз подивимося. Преобразователь. Преобразователь працює, чуть десь пішов ток, то що речить, коли зарядки йому не вистачає, то він ото починає ричати і розуміє, що якийсь акумулятор заряджається.
Так, ну зараз пробуємо, що воно тут. Рідненький, йоки, фу, я скучив за ним. О, зараз підкачу трошки. Так, ручник, все. Ворота хтось відкриває в ангарі. Так, а скільки ми стояли він? Він то інколи виїжджав, ну зараз спробуємо. Та йолки-палки, як часи. Так, на ручнику зараз тут обороти як положено, все стоїть. Хай проробляється, зараз будемо з вами їхати. Магнітофончик собі купив новенький, треба поставити. Защитки теж тут, я не знаю, чому той чоловік їх познімав. Ну, хоча е, міг би я вставити магнітофон. І совісний поставив рідний той, що був. Так, ну що видно щось там, щось поїдемо. Фу. Видно щось, видно, наче їдемо. Так, готуємося, готуємо потихеньку жатку. Комбайн. Блін, перечіпляли інтернетів тут провідник, тепер страшно їздить, блін. Жатку трошки залишилося дві секції перед, ну, передивитися, там вони плюс-мінус цілі, під, трохи під, підрихтувати під, під барабаня на жатці, щоб як буде різати, щоб ніде там, ну, дірочки є, трохи треба його підлатати. А по комбайну на підбарабання на сепараторі поміняти, бо стоять е, на бобові, а під кукурудзу воно розчитано десь до дев'яноста центнерів на гектар.
Бо стоять під барабоня на до дев'яноста центрів на гектар, ну поставимо вже повноцінні на кукурудзу, щоб не, щоб вже пропускна здатність там була краще. І, ну, і по комбайну, в принципі, треба буде там решета подивитися, виставити зазори, а там вже в полі підрегулюється. Ну, така по комбайнові дуже робота як такої нема. Під барабоня стоїть бобове, воно кукурудза, воно однакове, а то на сепараторі поміняємо та і все. А так, час жатку прицілимо і якщо все нормально, попробуємо її привести у двір, як воно там буде. І, і оце поки що такі плани. А там воно зараз, що воно сьогодні буде, воно день покаже. Так, приїхали, поки причепили, дуже не знімав. Що у нас виходить? Трошки, як і писали в коментарях, трошки не попадаємо. Ми п'ять сантиметрів у нас різниця виходить. Ну там на жатці трошки там ми пішемо, і зараз нам потрібно буде, вже знайшов вдома з Опеля резину стару, п'ятдесят п'яту, щоб ще нижче, бо тут о, ця взагалі була газалівська, сімдесят п'ята, оце ось в Соні взяли, старого валили шістдесят, а ми поставимо п'ятдесят п'яту ще трошки зіграємо. І треба буде зараз <clears throat> відкрутимо ресори і отут одріжемо хоч би сантиметрів три, щоб ще трохи опустити тут, бо вперед і так нижче чуть-чуть, і тут трохи опуститься на кронштейнах, і плюс, ну, може там, ну, приберемо кронштейни, скільки змога буде, щоб нам можна було закрутити ресори. Так, зараз відчіпаємо тут стаціонарне місце нашого подрібнювача. О, що по тракторцю? О, після того зробили промежутку, там коробку подивилися, значно стало тихіше в салоні, тим більше робота мотора значно змінилася, краще став працювати, тихіше, і вібрації по салону немає. Одне, що щось не, не сподобалося, як він запустився, тому треба буде глянути, там тато вже крутив, трошки підкрутимо топливне, якщо ні, то веземо топливну форсунки, попробуємо їх ще раз зробити, тому що вони тут перероблялися під Д двісті сорок п'ять. Ну що, потихеньку, як ви писали, да, трошки по сантиметрах, там у нас п'ять чи сім сантиметрів не підходило. А, получилося, у нас десь шість з половиною ми урізали і перекидали скоти, ще понаходили вдома ще нижче. Е, тому подивіться, зараз їдемо туди, поміряємо все на місці. Трошки передню там є у нас місце, де зекономить висоти. Ось таке воно. Понижче зразу. Вон, бачите, задні кронштейни вже ще нижче.
Це... Ось ззаді ось такі ляпухи. От получилось відрізати, тут десь по шість з половиною сантиметрів, ну може трошки менше, там плюс-мінус. Наряз пішло. Ну будемо дивитися, якщо проходитиме нормально, що задок у нас трошки нижче, плюс-мінус там контуром зіграємо по горизонту і буде нормально. Зараз підемо туди, якраз прийшов мій учитель комбайнування. Трошки підстроїмо зараз комбайн, покажемо то, то барабан, то деку, все підлаштуємо, щоб в його присутності, щоб вже точно на все було настроєно. Ну і плюс ще решета трошки підстроїмо. Поки що на око, а тоді вже підміряємо. Так, ну що, зараз будемо пробувати.
Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть вперед, давай. А ну потихеньку. Держи на тормозок. Нормально. Опускай, опускай.
Щось вийшло. Зараз подивимося, що там у нас. Так, зліз неправильно, не лойте. Не лойте. О, ну, як воно? Оце така база в нього. Та йолки-палки, ще вона й ловко сіла. І туди на край, в ту сторону хорошо. Ну да, широченька. І по цій осі хорошо. Зараз подивимося, як вона буде їхати. Зараз ми якось закріпимо хоч трошки, щоб воно нікуди не втекло. А ну, ну тут воно саме задача, щоб воно ось отак упиралося оцим кронштейном. Нормально. Отут щось придумаємо, може якусь ляпуху, щоб ми так раз і воно трубу хватило. І а на цій стороні должно лягти на передні носки. О, вообще пісня. Вообще пісня, може навіть нічого не треба буде. Ну, то хіба що приварити, щоб воно держало, щоб вперед не поплило. То в принципі, в принципі, те, що ми хотіли, ми зробили. Це дуже, дуже хорошо. Да, да. Зараз подивимося, як воно метазик з нею поїде. Зараз ми якось закріпимо і будемо рушати. Так що щось вийшло. На конвейер ставати ще не будемо, але зараз спробуємо. Друга, другий візок в нашому виконанні, той ми ще над тим візком треба буде попрацювати над коліщатками, бо там коліщатка для нього великоваті. Ну, в принципі, нормально. Плюс ззаді ресори трошки зіграло. Ну, а там контуром трошки можна підрегулювати і взагалі класно. Да, вгадали ловко. Це любо подивитися. Ну що? Ізі. Получилося. Щось у нас получилося. Їзде все. За комбайном по дишлові вообще пісня, вгадали чудом. То обкрутився на обидві сторони вообще без проблем. Зараз, поки тут підбарабаня на сепаратор біля нас, зразу його перекинемо. І можна буде їхати вже додому, до гаражу, і там вже далі трудиться. І біля жатки, і біля візка. І може, якщо сьогодні щось підемо і почнемо трактора трохи. Так, ну що, продовжуємо працювати. Вже ми в себе на базі. Хоч і коліщатка качали, але в холосту їх качали. Одна була тиска, як поставили жатку, зразу видно, що підсіли добре. Сіла вона ловко, все, як і хотілося. З цієї сторони залишиться тут зробити таку опору, щоб ми знали. Тут будуть О, ці обмежувачі, щоб ми знали, куди їх ставлять з обох сторін. А спереді зараз якраз варимо. А спереді ось так угольнички потихеньку прихвачуємо. Через один вони будуть прихвачені, щоб як десь по містах, щоб воно там і тут упор був, а з цієї сторони ззаді прийдеться, як жовтий знімемо ось цю задню розпорку, трошки перенести всередину. Воно тут і є зазор біля ножа, ну для щоб перестрахуватися, прийдеться і трошки одрізати і перенести. І по цій трубі подивимося, може прийдеться сюди ще й трубу в трубу вставити, тому що через цю довжину глянуть, є в нас там трошки вона прогнута. І о, оце ж воно так тут виглядає все. Наскільки опустили, то зайшло чітко. Чітко все сіло ловко і знизу все. Коротше, як із комбайна знімаєш, знялося ніде ні вперед, ні, на, ні, ні, ні назад не пішло красиво. Все. І що ті всі упори, обмежувачі варимо і паралельно, паралельно перебираю, знімаю кожну секцію, то що ще отак не промазана, і чистимо, і все будемо перемазувати. Ось вони тут стоять по, по черзі всі. І паралельно робимо ще таку роботу. Ну, робимо до темно. І ця серія для вас, хлопці, закінчиться. Вже побачимося наступного разу. Так що, ось що у нас тут о, так усе виглядає. Сама додому приїхала, все без проблем, ніде не шолохнулась, нічого. Все навіть воно не було закріплено. Ну там грядок, в принципі, не дуже. І не, знім... не було кому оператора, щоб зняти, чіпляли до комбайна, ловко воно там ззаді крутиться. А, тільки тут треба буде обережно біля тієї сторони, коли будемо повертати вправо в сторону, там, де носки, оце одна. А так, по цьому питань нема, по довжині дійшло, получилось чітко все, ну коротше. Вгадали, вгадали чітко. І оце в нас зараз такі тут справи.
Давай не балакай, тут на відеокамеру таке розказує.
Ну що, вже ніч на дворі. Що у нас тут по роботі? Тут трошки підшамонили. І направляючки такі получилися, і упори тут будуть. Ну, це воно ще так поприхвачено, будемо проводити далі. Так само з цієї сторони, щоб воно не морочиться, чітко попадать. І, а з цієї сторони ж то для через одну секцію також поприворювали ось опори, отак через один раз там. Там воно так вони поприхвачені, вже тоді жатка зніметься, будемо все його чіпляти. Ну, в принципі, получилося навіть краще, ніж ми очікували.
І оце, оце такі справи, товариство. Так що вже з вами зустрінемося в наступній серії. Продовжимо підготовку до весняно-польових. Так ми сьогодні продуктивно попрацювали ловко. І оце, отаку, кра- краще буде. І оце у нас, що тут так проходять справи. Так що всім дякую, що ви з каналом. Дякую за ваші підказки, що ви підказуєте і е, направляєте на правильні справи, правильні думки. Так що всім щасливенько, до наступних зустрічей. Пока-пока.